Понад 10 років тому з Революції Гідності почалась новітня історія становлення України. Саме 21 листопада сотні студентів вийшли на Майдан Незалежності у Києві, аби висловити свій протест проти правління Януковича. Проти мирних українців тодішня влада застосовувала силові методи. Чимало відважних героїв Майдану полягли. Серед тих, хто відстоював права та свободи на головній площі країни, був і вінничанин Сергій Васильченко. Чоловік у протистояннях отримав важкі поранення. Про те, як проходила Революція Гідності, Сергій Васильченко розповів студентам та ліцеїстам Вінниці. Сергій Васильченко – працівник Гайсинського краєзнавчого музею. Він один із активістів Революції Гідності. Науковець разом із тисячами однодумців стояв на Майдані Незалежності, аби висловити свій протест проти європейського курсу тодішньої влади.
Цей поштовх продовжується далі, тільки вже у вигляді збройної боротьби за своє існування. Тоді, у 2013 році, <clears throat> я і мої побратими, небайдужі різної вікової категорії, а також статі, поїхали на Майдан, аби захистити права.
Про те, як українці понад 10 років тому почали виборювати свою незалежність, Сергій Васильченко розповів молоді.
Це були такі жахливі події, які дуже сильно повпливали на все, на всю Україну, мабуть. І показали те, що люди намагались добитися свого навіть через стільки поранень та втрат.
20 лютого 2014 року був найбільш кривавим в історії Майдану. Тоді від куль беркутівців у Києві загинуло 48 учасників Революції Гідності. Загалом розстріляли 104 майданівців, які й стали героями Небесної Сотні. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.